Все далі від Москви. Як Росія втратила нафтовий ринок Європи. До 2022 року Росія була одним з найбільших постачальників нафти і газу до країн ЄС. З початком повномасштабного вторгнення вона суттєво втратила свої позиції. Ну а більше інформації у нашому сюжеті. Мене звати Євген Сіров, це канал Главред. Підписуйтесь і ставте лайк. Починаємо. Повномасштабне вторгнення Росії в Україну в лютому 22-го року поклало початок санкціям з боку Європейського Союзу проти російських нафти і газу. За цей час вже було прийнято 19 санкційних пакетів. Вони зупинили імпорт російських нафтопродуктів, суттєво скоротили залежність Європи від нафти і газу з країни-агресора. На початку жовтня посли країн-членів ЄС погодили план повної відмови від російських вуглеводнів до 28-го року, попри позицію Угорщини та Словаччини. Станом на кінець жовтня, як повідомляло агентство Reuters, готувалася юридична основа для реалізації цього плану. З 22-го Євросоюз значно обмежив імпорт російської трубопровідної нафти та повністю зупинив поставки нафти з РФ морським шляхом. Через це частка Росії в структурі імпорту нафти в ЄС скоротилася з майже 29% у 2021 році до 2% у першому кварталі 2025-го. Експорт російської нафти до ЄС із січня 22-го по серпень 25-го включно зменшився з 3,8 до 0,2 мільйонів барелів на добу, свідчать дані Київської школи економіки. Санкціям майже вдалося витіснити Роснафту з ринку ЄС. Були навіть скасовані виключення, які в 22-му запроваджувалися для заводів російської приватної компанії «Лукойл» в Румунії. Єдині, хто продовжують вперто купувати Роснафту до сьогодні, це Угорщина та Словаччина. За цими поставками стоїть одна компанія, яка володіє нафтопереробними заводами в обох країнах. Це не Словаччина і не Угорщина утримують російську нафту. Її утримує приватна угорська компанія «МОЛ», пояснює експерт з енергетичних питань Геннадій Рябцев. І за його словами, одразу виникає питання, а чому приватна структура отримує переваги, яких не має жодна інша європейська компанія? Як на цю ситуацію дивляться антимонопольні відомства ЄС? Маршрут російської нафти до Угорщини та Словаччини пролягає через територію України по нафтопроводу «Дружба», який припиняв роботу Через удари сил оборони по нафтоперекачувальним станціям на російській території. Київ уже давно виступає за зупинку цих постачань, але Будапешт та Братислава говорять, що в них немає виходу до морів, як і ніби можливості знайти альтернативу російській нафті з труби. Європейські ж компанії можуть вільно купувати нафту, наприклад, у найбільших видобувників – це Сполучені Штати або Саудівська Аравія.